Любі підписники, у мене для вас чудова новина. Всього через кілька тижнів стартують наші славнозвісні читацькі клуби. Так, так, це найзатребуваніший формат наших групових курсів, місця на які розбирають задовго до старту занять. Наші студенти обожнюють читацькі клуби ще й тому, що на них ми не просто вчимося розмовляти, а думати німецькою. За 8 тижнів ви прочитаєте одну книжку німецькою мовою, зрозумієте німецькі метафори, порівняння, гіперболи, вивчите десятки синонімів та антонімів до різних слів, зануритеся у річку фразеологізмів. Ви доторкнетесь до німецької мови так, як цього не робили ще ніколи. Пишіть у коментарі словечко «цікаво», і ми надішлемо вам усі деталі до нашого читацького клубу. Але поспішайте, тому що половина місць уже зайнята.